Подаш на мене в суд, що я знищив ці матеріальну цінність твою. Скільки вона там оціни її, добре? Ну що ти бред, ну ти просто на жінку і дитину. Ну на яку жінку і дитину? Ну побили Германа, це він для тебе волонтер. Для мене це бізнесмен, який живе за рахунок того, що є АТО для нього. У мене війна в країні, у нього АТО.
Дякую, мені вже не потрібно. Ми просто з ним пліч-о-пліч живемо вже понад 2 роки, і ми знаємо, Олег, що він робить.
Ну. Та живіть, ну дивися, а то що ти не.
Ні, ні, це вже не будеш рвати.
Та буду я рвати.
Не будеш ти рвати це, Олег.
Та буду я рвати.
Що таке?
Ну а що ти?
Що таке?
Що ти руки простягаєш до мене вже?
Сядь, ще раз станеш Сядь, присядь, присядь.
Ти хто такий?
Поліція, присядь.
Ну то йди з поліції, вдінь форму і ходи з поліції.
Я знаю, яку діти, понятно?
Ну, то ж знаєш, що в них за бумажка.
Сядь!
Ну не говори до мене, сядь.
Я тобі кажу, присядь.
Якщо ти з поліції, говори на ви.
Присядь.
Якщо з поліції, говори на ви.
То на мене ж говорить на ви, я теж на ви.
То представся, ти з поліції, представся.
Так.
Давай, представся.
Пішла?
Ні, та ж, ну добре. Захаревич Володимир.
Олег.
Ну та дай дочитаю, ну то як?
Ну все, присядь. Де судове засідання? На вулиці можна говорити.
Ще нема судового засідання.
Ну то